Всіх вітаємо на каналі Totus Traktor. У нас стартувала Чорна п'ятниця. Тільки з 24 по 30 листопада. Найбільші знижки на японські міні-трактори. А зараз розкажу з цінами, що маємо на майданчику у місті Вінниця. Розпочнемо з найдорожчого трактора на майданчику Kubota KL30. Трактор на 30 кінських сил свіжих років, пічка, кондиціонер, повністю герметична панорамна кабіна з чудовою оглядовістю. Гляньте на якість матеріалів, які тут використані. Максимальна комплектація, реверс, гідропідсилювач, напівгідравлічна коробка передач, пічка, кондиціонер, боковий плаваючий. В принципі, все тут є. Стара ціна 14 тисяч умовних одиниць, знижка 500. І зараз він буде коштувати 13 тисяч 500 умовних одиниць. Наступний тракторець чотирьохциліндровий з турбіною Yanmar FX 42. Гідропідсилювач керма є, напівгідравлічна коробка є. Фреза в нього 1,80 м, трьохточкова навіска. В рідній фарбі гарний стан. Стара ціна 10 100, знижка 1100 умовних одиниць. І фінальна вартість зараз буде 9 тисяч. Наступний тракторець швидкісний Iseki на механіці, 25 кінських сил. Гідропідсилювач керма тут є, реверс є, оберт на місці ось тут вмикається кнопкою, боковий плаваючий вмикається ось тут. Фреза 150 см, трьохточка швидкоз'єм, автопопадач. Резина 11,2 на 24. Стара ціна 9 тисяч. Зараз знижка 1000 умовних одиниць. Тому кінцева вартість зараз 8 тисяч. Наступний тракторець схожий на попередній, Yanmar AF26 з масивними мостами. Механіка, реверс, гідропідсилювач. Оберт на місці вмикається ось тут кнопкою. Боковий циліндр тут є. Фреза, як і в попереднього, 1,50 м. Резина також, як в попереднього, 11,2 на 24. Стара ціна 8600, знижка 700 умовних одиниць і фінальна вартість 7900. Наступний Iseki TG21. Всього 21 кінська сила, але гляньте на базу трактора. Великий, масивний, комфортний трактор. В максимальній комплектації, звичайно ж. Реверс, гідропідсилювач, оберт на місці. Ось тут перемикачем перемикається. Пам'ять задньої навіски, боковий плаваючий, фреза 140 см, звичайно, на трьохточці. Стара ціна 7700, знижка 400 і фінальна вартість 7300 умовних одиниць. Наступний представник короткої бази, але найбільший серед своїх. Kubota GB20, повністю нова резина. Гідропідсилювач керма тут є. Оберт на місці є. Механічне керування кута нахилу, ось показую. Звичайна трьохточкова навіска, фреза 145 см.
Стара ціна 7100, знижка 600 і фінальна вартість 6500 умовних одиниць. Mitsubishi MT-205. Це був найбюджетніший трактор на 20 кінських сил у нас на майданчику. 20 сил, реверс. Ось тут бачимо. Механіка чотирьохступенева. Оберт на місці вмикається ось цим тумблером. Трьохточка, швидкоз'єм, просте керування кута нахилу. Ґрунтофреза в нього 140 см. Стара ціна 5700 умовних одиниць. Знижка 400 і фінальна вартість 5300. Трактор на новій резині з реверсом трьохточкою на 20 кінських сил. Далі в нас трактор найновіший із сьогоднішньої підбірки Kubota КБ-18. По дисках він 2006 року. Реверс є, гідропідсилювач керма є, оберт на місці також є, боковий циліндр з плаваючим є. Ось погляньте, трьохточка, швидкоз'єм. Ґрунтофреза з центральним редуктором 110 см. Стара ціна 7400. Зараз діє на нього знижка 700 умовних одиниць і фінальна вартість 6700 умовних одиниць. Рухаємося далі. Янмар АФ-17. Реверс, механіка, боковий циліндр, трьохточкова навіска, фреза 130 см. Ходова популярна модель компактних розмірів, його стара ціна 6500. Зараз на нього діє знижка 700 умовних одиниць і фінальна вартість 5800. І найдешевший трактор із сьогоднішньої підбірки – це трьохциліндровий повнопривідний Kubota XB1. Повний привід, блокування диференціалу, вал відбору, фреза в нього на трьохточці, це важливо. Давайте покажу. Кліренс тут можна, до речі, змінювати. Можна зробити як зараз високим, а можна опустити. Гляньте. Стандартна трьохточкова навіска. 1,10 м робоча зона фрези. Повністю нові ножі на фрезі. Ось такий красень. Його стара ціна була 4200 умовних одиниць. Зараз є знижка 400. Тому фінальна вартість 3800 умовних одиниць.
А тепер моя черга. На рівненському майданчику також Чорна п'ятниця. Ті ж дати з 24 по 30 листопада. Перший тракторець, який попав під акцію, Kubota B1 14. Трьохциліндрова, має потужність 14 кінських сил з новою резиною як попереду, так і позаду, механічна коробка передач.
Стара ціна 4400 умовних одиниць, нова ціна 4000 рівно. Наступний тракторець Yanmar F155, трьохциліндровий, має потужність 15 кінських сил, теж з новою резиною як попереду, так і позаду, механічна коробка передач. Стара ціна 4800 умовних одиниць, нова ціна 4400. Третій наш тракторець Kubota B1902 на новій передній резині. Трьохциліндрова, має потужність 19 кінських сил з механічною коробкою передач. Стара ціна 5500 доларів, нова ціна 5200. Yanmar F215 на новій резині позаду, трьохциліндровий, має потужність 21 кінську силу. Стара ціна 6500 доларів, нова ціна 6300. Далі у нас Kubota GL25. Трьохциліндрова, має потужність 25 кінських сил, присутній гідропідсилювач керма на новій передній резині, присутній реверс, гідравлічна коробка. Стара ціна 9300, нова ціна 8600 доларів. Далі у нас іде Kubota KL27 з кабіною. Трьохциліндрова, має потужність 27 кінських сил. Звичайно ж, присутній гідропідсилювач керма. Давайте подивимося всередині. Всередині у нас реверс, гідравлічна коробка передач, присутня пічка, кондиціонер, блок керування боковим циліндром. Стара ціна 13 800 доларів, нова ціна 13 тисяч рівно. Далі у нас теж кабіна Yanmar AF33. Трьохциліндровий, має потужність 33 кінські сили, теж з гідропідсилювачем керма. Давайте подивимося всередині. Присутній реверс, гідравлічна коробка передач, блок керування боковим циліндром. Стара ціна 12 500 доларів, нова ціна 12 тисяч рівно. Далі у нас Хіномото на швидкісній коробці передач. Трьохциліндрова, має потужність 33 кінські сили, гідравлічна коробка передач, реверс, присутній блок керування боковим циліндром. Стара ціна 11 200, нова ціна 10 тисяч рівно. Кубота КЛ 345, кабіна на швидкісній коробці передач. Тракторець у гарному візуальному стані, свіжих років. Давайте подивимося всередині. Реверс, повний привід, задній привід, функція оберту на місці, гідравлічна коробка передач, незалежний ВОМ, блок керування боковим циліндром, присутня пічка та кондиціонер. Стара ціна 18 500 доларів, нова ціна 17 800 умовних одиниць.
З нагоди Чорної п'ятниці забирайте трактор за суперціною. Таке буває тільки раз на рік. Тому телефонуйте нам за номерами, переходьте на наш сайт. Чекаємо вас в Totus Traktor. До побачення.